Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм, за все, що в думках маєм, на словах не згадаєм, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за мертвих, живих, ненароджених, за всі добрі створіння, за світу Божого, особливо України, скоріше спасіння. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід ізбавляй нас, єдино чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, та й Богородице, спаси нас, Христе Боже, силою чудотворного Хреста Кобзаря, силою благодаті нерукотворної ікони на каштані десятирічному, що Ти створив, силою всього того, що від Бога, Трійці єдиного предорогого, Отця і Сина і Духа Святого, благослови нас, рід наш, нарід і цілий світ, та скоріше спаси від всякої нечисті, війни, хворіб, нещасть і бід. Все більше віднині на повсякчас, на віки вічні, за молитвами всіх святих, а окремо великого Кобзаря серед них. Амінь.